Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні Христос подає нам одну із найглибших і найпоетичніших притч про десять дів, які вийшли на зустріч женихові. Це образ, який кожен з нас має прочитати не як гарну історію, а як дзеркало власної душі. Бо у цій притчі усе наше християнське життя. Чекання, пильність, втома, готовність і зустріч. Мудрі діви – це ті, хто зберігає світло віри. Христос каже, п'ять із них були мудрі, а п'ять нерозумні. Мудрі не означає ті, що розумніші розумом, а ті, що мають оливу у світильниках, тобто внутрішньо живу віру, підтриману молитвою, добрими ділами і Божою благодаттю. Масло – це не зовнішній, чи олива – це не зовнішній блиск, а те, що горить у серці, коли навколо є темно. Нерозумні ж діви мали світильники, але без олії. Мали, можливо, форму побожності, але не мали сили. Це попередження нам: зовнішня релігійність без внутрішнього життя – це порожній світильник. Чекання жениха – це наше життя у часі. Коли жених забарився, задрімали всі і поснули. Життя людини – це час очікування. В тому очікуванні ми всі втомлюємося. Але саме тоді виявляється, що ми маємо всередині мудрість християнина чи християнки не в тому, щоб не заснути, а в тому, щоб бути готовим, коли прийде Господь.
Бог може прийти у кожну мить, у випробуванні, у слові, у смерті, у покликанні. Християнська пильність – це не страх, а любов, що не згасає навіть уночі. Тому церква навчає, віра не є одноразовим актом, а постійним станом серця, яке чекає жениха Христа. Замкнені двері – це не покарання, а наслідок вибору. І двері зачинилися. Це один із найсумніших, але і найчесніших рядків у Святому Письмі. Двері Царства Божого. Не жорстокість Бога, а реальність свободи людини. Хто не наповнює свій світильник вірою, молитвою, милосердям, сам віддаляється від світла. І коли Господь каже: «Не знаю вас», це не крик відкинення, а біль любові, яка стукала, але не була впущена. Дорогі в Христі, браті і сестри, люба молоде, притча про десять дів – це не історія про інших, це історія про нас. Кожен із нас має свій світильник, свою душу. І кожен день – це можливість долати в нього, доливати в нього краплю оливи. Молитвою, добротою, сповіддю, любов'ю до ближнього. Христос сьогодні каже: чувайте, бо не знаєте ні дня, ні години. Це не, це не пересторога зі страхом, а запрошення до радості, щоб ми не проспали зустріч із тим, хто є любов'ю. Слава Ісусу Христу!